Друзі, всім привіт! Мене звати Іван, з вами як завжди. Друзі, всім привіт! Мене звати Іван, з вами, як завжди, фермерський магазин «Пай». Продовжуємо рубрику азотного живлення озимих зернових. Сьогодні поговоримо про сам азот, про форми азоту і про те, як вони поглинаються рослиною. Відео буде складнувате, але це базові знання, які повинен знати кожен. Тому, будь ласка, додивіться до кінця, потім підіть попийте чайку і е, передивіться відео ще раз. Я знаю, що ви це знаєте, але давайте швиденько пройдемось по азотним добривам. Ось вам табличка е, з усіма видами азотних, азот, азотних добрив, е, з усіма формами азоту в цих добривах, тому, будь ласка, робіть собі скріншоти, щоб не забути, щоб завжди була з собою. Якщо ви дивитесь з комп'ютера, я залишу в описі під відео посилання на сайт з цією табличкою. В цьому відео більше хочеться поговорити про те, як працює цей азот, що з ним робиться в ґрунті та як рослина його поглинає. Тому ставте лайки, пишіть коментарі, щоб ще більше людей побачило це відео і ще більше людей взяло для себе щось нове. Всі ми знаємо, що є три форми азоту – амідна, амонійна, нітратна. Всі ми знаємо, що амід переходить в амоній, амоній переходить в нітрат. От з цього моменту давайте детальніше. Почнемо з амідної форми. Амідна форма не поглинається кореневою системою. Краще поглинання йде листовим апаратом, саме тому карбамід як добриво саме краще для листових підкормок. Якщо коли амід потрапляє в ґрунт під дією мікроорганізмів та температури і вологи, він переходить в амонійний азот. І тут є дуже важливий нюанс. При переході амідний азот стає аміаком. Аміак – це газ, який випаровується в атмосферу. Тому, якщо ви даєте амідну форму азоту, наприклад, там, карбамід, давайте або тільки під дощик розкидачем, або тільки сівалкою в ґрунт. Якщо ви кинете розкидачем карбамід і не буде дощу, то за два-три дні втрати будуть до п'ятдесяти відсотків, за неділю можуть і до дев'яноста відсотків в залежності від погоди. Тому, будь ласка, враховуйте цей нюанс. Далі йде амонійна форма азоту. Як на мене, амонійна форма азоту – це найкраща форма азоту. Чому так? Перший плюс. Амонійна форма азоту зв'язується з ґрунтовим комплексом і попадає в рослину за рахунок дифузії. Давайте розбирати, що це таке. Ґрунт – це великий магніт, він має негативний заряд. Амонійний азот має позитивний заряд. Плюс з мінусом з'єднується, от таким от чином ґрунт поглинає амоній.
Дифузія – це процес обміну речовин з області з високою концентрацією в область з низькою концентрацією. Ось так це виглядає схематично. Тобто, грубо кажучи, в ґрунті багато амонію, амонійного азоту, в корінні мало амонійного азоту. І за рахунок дифузії азот потихеньку-потихеньку переходить в коріння, ну і потім в рослину. Тобто, амонійна форма азоту – це пролонгована, контрольована передача азоту в рослину. Другий плюс – амонійний азот е, одразу вбудовується в амінокислоти, які потім переходять в білки. В рослині все відбувається навпаки. Тобто нітратна форма в рослині переходить в амонійну, частина амонійної одразу вбудовується в амінокислоти, частина переходить в амідну форму, яка потім вбудовується в амінокислоти. На ці всі процеси рослина тратить енергію, їй потрібна енергія. І якраз ам- амонійна форма азоту – це зберігання цієї енергії. Третій плюс. Науково доведено, за рахунок амонійного азоту рослина краще поглинає воду та фосфор. Ось відео німецького вченого, він якраз розповідає про поглинання амонійного азоту і про плюси амонійного азоту. Залишу в описі посилання на відео, кому буде цікаво, подивіться. І остання форма азоту – це нітратна. Нітратна форма дуже нестабільна, вона має негативний заряд, тому не з'єднується з ґрунтовим комплексом. Нітратний азот поглинається рослиною за рахунок транспірації. Транспірація – це процес випаровування води з рослин. Як це працює? Рослина е, поглинає ґрунтову вологу коренями, проганяє її через себе і випаровує потім з листків. І от якраз нітратна форма азоту поглинається рослиною разом з водою, тому е, це найшвидша форма азоту. Нітратний азот е, провокує синтез цитокінінів. Цитокіні, цитокінін – це гормон, який відповідає за кущення, за гілкування, за ріст рослини в ширину. От саме тому, наприклад, селітра – це дуже ефективне добриво для кущення зернових. Але є і мінуси. Перший мінус. Надлишок нітратного азоту залишається в листках і стає доступний тільки після відмирання цих листків. Другий мінус. Нітратний азот випаровується в атмосферу. Цей процес називається денитрифікація, я думаю, всі ви його знаєте. Це також втрати азоту. І третій мінус. Так як нітратний азот не поглинається, не зв'язується з ґрунтовим комплексом, він промивається в нижні шари ґрунту. І саме погане, що коли він промивається, він забирає з собою катіон кальцій, а кальцій відповідає за структуру ґрунту. Сподіваємось, це відео було корисне і ви знайшли для себе щось нове та цікаве. Якщо так, ставте лайки та пишіть свою думку в коментарях. Вам бажаємо мирного неба, гарних врожаїв і до побачення!